Так, добрий ранок, друзі. шість годин ранку, вже не спимо, вже працюємо на ногах. Так як у нас сьогодні така відповідальна процедура, це оранка. Оранкою наша ділянка, там, де ми посіяли на сидерати гірчичку. Ось такому у нас стані, достатньо висока, вимахала. До речі, тут ми її сіяли десь шістнадцять кілограм, розкидали румом. Зараз я переключуся і покажу, якраз трактор під'їжджає, під'їхав я його зранку заправити, так як вчора вечором ми його залили десь літрів триста п'ятдесят, але по факту на цю ділянку нам солярка не хватить. Зараз я вам покажу, як це все діло робиться. Отакий у нас стан поля. Горчичку розкидали ми румом із добривами. Бачите, там, де є рум розкидав краще, так і добриво по факту розкидається. Де йде густішенько, там по ходу краще розкидає, а де отут пропуски, то тут по ходу хуже. Так, ситуація така, що зараз ось якраз Юра під'їжджає. Вимахала у нас горчиця дуже швидко. Мені ще декілька тижнів назад дзвонили, що ти будеш робити, але я хотів дождатися опадів, щоб було трохи краще йти. Зараз покажу, як воно приорює. Сьогодні в нас працює трактор New Holland із плугом Лемкеном. Юра вже цілу ніч за рулем. Зараз якраз його підзаправимо. Важко, важко йти йому, трошки нагортає. Але цей агрегат справляється. Справляється з роботою. Це в нас Лемкен п'ятикорпусний. Просто ситуація була така, що вчора позвонили мені, що тут десь рядышком бігає плуг, а я вже давно планував його зорати. Та це не було то часу, то опадів. А це якраз у нас в п'ятницю пройшли дощики. І вимахала горчичка в нас дуже-дуже красива і велика. Горчиця вимахала така, доладня. І цвіте.
Ти ж добрива їй дав, не.
Трошки, да. І воно у нас гусінь сидить.
Да гусені піздець.
Коротше, буде сидератик у нас ще той.
Ну, пошти по шию.
Да. Треба було трохи раніше зайти.
Да, щоб вона не зацвіла мені.
Щоб не зацвіла. Так тоді ж сухо було.
Та щас воно пилюка летить мені.
Пилюка летить.
Я думав, не буде мені у цьому. Ніхера мені, летить пилюка мені. Я заднє стекло так обстукував мені пилюки.
Да, я поняв. Але вона, бач, де цей бур'яни задавила.
Да, бур'яни за бур'янів нема.
Бур'янів нема.
Де-не-де отут такий ваточник пробивається.
Ну, це ми і добивалися того, щоб трошки з бур'янами поборотися.
То бур'яни де оце такі галявинки.
Ну, а так ось, бач, пропуски. Може, тут закінчилися ці добрива. Бо добрива трохи вологі були.
Mm.
Ой, який соняшник лопатий, гарненький. Скоро цвісти йому треба.
Вон цвіте.
<laughs> Цвіте? Да, воно цвіте соняшник. Це вже яка його репродукція, непонятна. Дракон багатоголовий. Екземпляр такий. А це у нас все заорало. Дивіться, яка красота. Оремо на двадцять п'ять. Ночі, коли приїхали, ну дев'ять часов сюди Юра приїхав орать. На тридцять не хотіло тягнути. Переставили пальці на двадцять п'ять сантиметрів. І зараз, походу, дуже класно заорює. Можна порівняти, яка, який ось стеблостій стоїть, яке поле. Гарненьке, красиве. Трохи кучі навертає, але я думаю, до весни вони долежать. І буде бомба. Да, горчичка гарна. І куча гусіні гризе. А така ситуація. Як бідному жениці, так і день малий, так і нам. Коли йде сезон сільськогосподарських міроприємств, що потрібно працювати, то не спиться і працюється і днем, і ночі, бо потрібно закрити цю проблему, зробити цю роботу, бо іншого часу немає. Якраз вчора ще Лімагрен під'їхав, попросив протруїть пшеницю. І ми натруїли там шість тонн, закази йдуть потихеньку, то треба їх закривати, а як зазвичай на все часу не вистачає. А так підвернувся нам трактор з хорошим плугом і робить таку гарну картину.
Другий би, інший би трактор, я думаю, з іншим би плугом тут би нічого не зробив. А Лемкен дуже класно робить свою роботу. Краще Лемкена, тільки Лемкен. Маточник теж уже сидить. Зараз ми його заораємо. Вся ця зелень у нас піде як добрива. Зараз і комарі літають уже. Піде вже як добрива. Збагатить наш ґрунт кальцієм. Я думаю, що краще гірчиці добрив не, немає. Вірніше є, але гірчиця як допоміжний сидерат нам піде на користь. Ось, працює у нас сьогодні такий красавець. Вже переробив він не одну тисячу гектарів. Ще в ідеальному стані. Блистить. Як не буду казати кого. Щось блистить. В такому стані. Але трошки йому важкувато йти, да? І солярочки трошки розход більший, то що є коренева система розвинена. І походу, і походу її треба якось забрати.
Ні, там, де ото прогалини, мені так легше йде.
Ну, зрозуміло, прогалинах понятно. Але цю всю масу ж треба заорати. Так, трактор не висихає, хлопці міняються. Днем і ночі він працює. Так, заправили трактор. Осталось йому тут буквально гектарів чотири, і він вже закінчить. В принципі, робота бомба. Лемкен Diamant одинадцять робить свою роботу на ура. Інший би тут, звісно, не зробив би нічого, реально. М Т З тут би і вмер би на цьому полі. Так що робота кипить, робота робиться. Цю зелену масу ми всю підемо на перегній, щоб покращити наш стан ґрунту. Будемо надіятися. Ось яка висока, капець. А обліплена жучками гусіні. Гусінь цеплялася на плуг, капець. Трошки, звісно, йому важкувато цю всю масу заробити. Але робить плуг свою роботу дуже гарно, файно. Так що все буде пісня. Так, їхати далі працювати. День починається. І вам хорошого дня. Коротеньке відео. Всім до побачення.